Вітаю на уроці математики! І сьогодні ми продовжуємо працювати із виразом та значенням виразу. Пригадаємо усний рахунок. А тепер у зворотньому порядку. Приготуйся. Молодчинка. Порахуємо. сім додати один – вісім. один додати сім – вісім. шість додати два – теж вісім. А два додати шість – знову вісім. п'ять додати три – вісім. А три додати п'ять – вісім. чотири плюс чотири. Знову вісім. вісім додати нуль. вісім. А вісім відняти нуль. Теж вісім. Ну а вісім мінус вісім буде нуль. Точно. Час переходити до роботи у нашому посібнику. І завдання нас чекають на сторінці дванадцять. Перше завдання – з'єднай лінією малюнки з відповідним виразом. Давай пригадаємо, що вираз – це запис дії без знаку дорівнює. Прочитаємо перший вираз. сім мінус два. Математика вже зробила нам підказку. І ми разом з цією підказкою поєднаємо вираз та малюнок. сім мінус два – це сім сніжинок, дві з яких розтанули і перетворились на краплинки.
сім мінус два. Це сім кружечків, два з яких закреслені. Тож поєднаємо лінією вираз і кружечки. А тепер прочитаємо наступний вираз. три додати чотири. Подумай, який малюнок відповідає цьому виразу? Так, малюнок з каштанами. Поєднаємо другий вираз і малюнок. До чотирьох каштанчиків у кожусі, у кожурі додали три каштана без кожури. А яка схема з кружечків відповідає цьому виразу? Три жовтих кружечки додати чотири зелених. Поєднаємо їх з виразом також. І останній вираз шість додати один. Так, поєднаємо з малюнком із сонечками. шість червоних сонечок та одне жовтеньке. А з якою схемою треба поєднати? Абсолютно правильно. З верхньою схемою, де шість зелених кружечків, додати один жовтий. Ну а ми рухаємося далі. Складемо і запишемо вираз за кожним малюнком. І розпочнемо з першого малюнку та виразу з квадратами. Три червоних та два жовтих квадрати. Поєднаємо їх. Якою дією? Так, дією додавання. До трьох червоних додамо два жовтих. Пригадаємо, що вираз ми записуємо без знаку дорівнює і без результату додавання. А тепер роздивимось уважно наступну схему. Один трикутник закреслений, тобто його видалили. А скільки було спочатку? Спочатку було п'ять, відняли один, абсолютно правильно.
Наступні два малюнки роздивись самостійно, склади і запиши вирази під малюнками також самостійно. Для цього постав відео на паузу. Коли виконаєш це завдання, повернись до перегляду, перевіримо твої записи. Тож давай перевіримо. Було шість малинок, з них дві з'їли. Тож вираз буде виглядати так. шість мінус два. І останній малюнок. До трьох малинок додали три ожини. Ну як вийшло скласти правильно вирази? А нас чекає ще одне завдання. Склади рівності за числовими променями та запиши їх. Давай ти будеш працювати зараз разом зі мною і писати також разом зі мною. Придивимось уважно до першого числового променю. З якого числа починається стрілочка? Запишемо це в першу порожню клітинку праворуч від числового променю. один. Подивись уважно, над яким числом стрілочка закінчується? Числом сім. Щоб дістатись до числа сім. Скільки відрізків пройшла стрілочка над числовим променем? Давай порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тож до числа один ми додамо шість відрізків, які стрілочка пройшла над, над числовим променем. Ми пройшли шість чисел і отримали число сім. Але потім стрілочка пішла далі і зробила ще скільки кроків по числовому ряду. Додамо ще два кроки. І ми отримали число дев'ять. Абсолютно правильно. Придивимося до другої рівності. Куди направлена стрілка? До меншого числа. Тож нам потрібна дія віднімання. Від якого числа починаємо наш рахунок? Це число запишемо першим. Від восьми ми робимо скільки кроків назад по числовому променю?
Зробили чотири кроки назад. Тож мінус чотири. А що відбулося далі? Стрілочка робить ще два кроки по числовому ряду назад. Ще мінус два. І ми отримали число два. Абсолютно правильно. Молодчинка! Ми справилися із цим завданням також. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Відпочили, потанцювали. Час повертатись до роботи. І нас же чекають завдання на сторінці тринадцять нашого посібника.
Визначимо довжину смужок за допомогою лінійки. Давай пригадаємо, щоб правильно визначити довжину, початок смужки має знаходитись над числом нуль на нашій лінійці. А потім звіряємо, над яким числом знаходиться кінець відрізку. Придивимось до рожевого відрізку. Його край, його хвостик знаходиться над числом чотири. Тож довжина рожевого відрізку чотири сантиметри. Давай запишемо це в першій порожній клітинці праворуч. А тепер виміряємо довжину блакитного, блакитного відрізку. шість сантиметрів точно. А яка довжина оранжевого відрізку? дев'ять сантиметрів. Абсолютно правильно. Це завдання ти точно вже знаєш, як виконувати. У вазі лежало, порахуй, скільки бубликів. Сім бубликів. З'їли три бублики. Скільки бубликів залишилось? Складемо, запишемо вираз. Було сім, з'їли три. А тепер допишемо цю рівність. Дорівнює. Впевнена, ти вже записав чи записала скоріше за мене, що залишилось чотири бублики. І одразу переходимо до сьомого завдання. Юля почистила три картоплини, а тато почистив сім картоплин. Скільки картоплин почистили разом Юля і тато? Щоб дізнатися, скільки разом, потрібна дія додавання. Абсолютно правильно. Тож як будемо записувати? До трьох картоплин, що почистила Юля, додамо сім татових картоплин. Скільки буде разом? А разом це буде десять.
Самостійна робота вже чекає на тебе. Постав відео на паузу і самостійно виконай завдання номер вісім. Пропиши рівності за зразком. Коли закінчиш, продовжи перегляд. І не забувай, що між рівностями на рядочку має залишатись три порожні клітинки. І нас же чекає останнє завдання в нашому посібнику. Придивимось уважно і назвемо всі числа в синіх кружечках. Яке число треба вписати в останній кружечок? І чому? Я дам тобі хвилинку на роздуми. Подумай. А потім перевіримо, чи правильно ти зрозумів завдання. Якщо ти вже здогадався чи здогадалась, яке число має бути в порожньому квадратику, запиши його самостійно. А тепер давай перевіримо. Отже, дев'ять, сім, п'ять, три. Що спільного між цими числами? Давай спробуємо порахувати на числовому ряді від дев'яти до семи. дев'ять, вісім, сім. Скільки кроків ми зробили числовим рядом? Два кроки. Тож між числами дев'ять і сім два кроки. А між числами сім і п'ять теж два кроки. Між числами п'ять і три теж два кроки. А між трійкою і наступним числом скільки кроків має бути? Теж два кроки. Тож яке має бути вписане число? Число один. Ось і добіг кінця наш урок. Давай підсумуємо. У тебе все вийшло? Чи, можливо, було важко і виникали труднощі під час уроку? А може, нічого не вийшло і ти нічого не зрозумів чи не зрозуміла?
Ми гарно попрацювали сьогодні, тож я тобі дякую за твої старання і твою увагу. З кожним уроком ти вмієш все більше і більше, тож ти молодчинка. Ну а я з тобою прощаюсь до нових зустрічей. Гарного тобі дня!